Вітаю! Мене звати Юля, я пропоную огляд кіноновинок. Цей тиждень пройде під знаком фантастики, нова і стара історії американського та російського виробництва. Першу можна знайти в будь-якому кінотеатрі, а другу доведеться довго шукати. Але обидві зняті на тлі розрухи і намагаються розповісти нам, якою може бути людина. Яку з них ви оберете для свого походу в кіно, справа ваша. Та не треба бути Нострадамусом, щоб зрозуміти, більше глядачів буде у фільму «Світ забуття». Отже, прем'єра тижня – фантастичний бойовик «Світ забуття». Джозеф Козинський, автор недавнього «Трону», взагалі хотів бути художником коміксів не менше, ніж режисером. І свій комікс «Облівіон», що перекладається як «Забуття», він випустив раніше, ніж сівся в режисерське крісло. Студія Дісней, для якої Козинський знімав «Трон», поквапилася викупити у Козинський права на його комікс з наміром довірити автору і екранізацію. Але, як це зазвичай буває у Дісней, фільм із сімейним рейтингом з «Облівіона» ніяк не виходив. Тоді цей сценарій купила Universal, маючи намір зробити з нього суперхіт, нехай навіть з рейтингом PG-13. Майстер візуальних фантазій Козинський створив дивну атмосферну землю, яка пережила вторгнення інопланетян, ядерне бомбардування і евакуацію людства. Гине планета з її брудно-сірими рівнинами пилу і ржавими кістяками колись помпезних хмарочосів, похмурими підземеллями, де причаїлися інопланетяни, що вижили в ядерному пеклі, і височіють над усім цим автономні платформи, що викачують з надр землі все, що має хоча б якусь цінність. Все це вдалося Козинськи на тверду п'ятірку. І десь там, за горизонтами цієї похмурої краси розрухи, скромно розвивається сюжет, як і належить жанрові, повний таємниць, несподіваних поворотів і приводів для роздумів. Деякі критики вважають, що сценарій не дотягує до розумної фантастики, але багатьом і такого досить. Немає зомбі з вампірами і слава Богу.
Якщо правду шукаєш, тут її знайдеш.
Мультфільм «Ку Кін-дза-дза». Головний мультфільм місяця, а можливо і всієї весни, знімався 8 років. І це, мабуть, єдиний рімейк радянської картини, після якого не хочеться крикнути «Навіщо?». Все тому, що фільм Георгія Данелії переробляв на сучасний лад сам Георгій Данелія. Він обрав нову форму, анімацію, поміняв образи деяких персонажів, додав нових, використав трохи іншу мотивацію героїв і вийшла в підсумку практично та ж сама історія. Деякі схильні бурчати на нову Кін-дза-дзу за відсутність душі і чарівності оригіналу, але у мультфільму є своя власна душа, проте ж, але трохи інша. Візуально мультфільм виглядає незвично, двомірні персонажі на тривимірному тлі здаються не найвдалішим рішенням, але з розвитком сюжету і про це забуваєш. Один з кращих російських мультфільмів і кращий ремейк радянської класики, мені здається, так і не знайде свою аудиторію. Для молодого покоління він занадто дивакуватий і складний, а для старшого виявиться блідою копією шедевру 87-го року. Та все ж ця картина Данелії заслуговує поваги і перегляду. Не кожен режисер здатний на роботу над помилками у 82 роки.
Мама, мама, что мы будем делать? Ку!
Это мы очень любить. Это нас совсем не тошнить.
Неонуар «Клин клином». Дебютний фільм серіального режисера Девіда Баррета виявився міцно сколоченою історією про хлопця з моральними принципами. Головний герой стає свідком вбивства і потрапляє під програму захисту свідків. Але бандити вистежують його і загрожують всілякими неприємностями. Зневірившись знайти допомогу у влади, герой вирішує розібратися із злочинцями самостійно. Фільми з подібною історією не раз ставали всенародними хітами, адже проблеми з бюрократизмом, хабарництвом і тупоголовими чиновниками і поліцією знайомі в кожній країні. Але саме ця картина не змогла пробитися в американський прокат і вийшла одразу на дисках. І дарма, з незнаменитими, але дуже талановитими акторами у досвідченого Баррета вийшов динамічний, захоплюючий і злегка сентиментальний не то бойовик, не то трилер, не то драма. Але оскільки герой тут один у полі воїн, назвемо картину неонуаром. Комедія «Останній дзвінок». Це яскравий представник того акторського пекла, куди потрапляють подорослішалі герої діснеївських серіалів. Серед всіх творців цього фільму найбільш відомий хіба що сценарист Ерік Ліндсей, який встиг написати шосту і сьому частини «Американського пирога», ті, які вийшли відразу на дисках. Інші учасники проєкту намагаються зобразити розвеселу бадді-комедію про вечірки, алкоголь, цицьки, гроші і бардак, який все це супроводжує. Фільм не подобається нікому, ні критиці, ні глядачам, які поставили йому на IMDb оцінку 2 з 10. Мультфільм «Братва із джунглів». Чим відрізняються індійські тривимірні тваринки від минулотижневих японських? Тим, що творці «Братви з джунглів» перейнялися включенням свого дітища в програму декількох анімаційних фестивалів і хорошою критикою на батьківщині. Якщо ви заглянете, наприклад, на сторінку фільму у Вікіпедії, то дізнаєтеся, що рецензенти позитивно до нього поставилися, навіть наводяться позитивні цитати порталу «Фільми Індії». Але насправді мультик про боротьбу звірів із заповідника з будівельною компанією виявився катастрофічно застарілим. Навіть у трейлері, куди автори намагаються вставляти найвдаліші моменти, видно обмежену анімацію. Поки рухаються губи героя, міміка статична, а персонажі на задньому плані синхронно виконують одні й ті ж рухи. Індійські аніматори, хоча й вловили тренд, не навчилися працювати без халтури, так, щоб чіплятися можна було хіба що до сюжетних ліній. Трагікомедія «Татусь». Класична хай-концепт комедія заснована на одній сюжетоутворюючій ідеї. Так і «Татусь» базується на історії з дуже щедрим донором сперми. Герой фільму Девід Возняк досить часто здавав своє сім'я в банк сперми. Для свого донорського псевдоніму він використовував прізвисько Старбак, так звали знаменитого бика-запліднювача голштинської породи. Через майже 30 років Девід хоче завести власну дитину, але його подруга вважає, що він не готовий стати татом. Втім, незабаром з'ясовується, що у Девіда вже є 533 дитини, і всі вони дуже хочуть знайти людину, що ховається за псевдонімом Старбак.
Критика в цілому дуже позитивно поставилася до цього квебекського фільму, і хоча його збори не дуже великі, він потрапив у прокат багатьох країн, ставши найкасовішим фільмом з Квебека. Більше того, Стівен Спілберг вирішив продюсувати американський англомовний рімейк картини, взявши на головну роль Вінса Вона. Чи це не найкраща похвала скромної провінційної комедії?